Влітку цього року Україну сколихнув чайний скандал. Відома українська компанія «Мономах» потрапила під підозру в торгівлі з РФ під час повномасштабного вторгнення. Та поки триває слідство, ми вирішили влаштувати власне розслідування і перевірити інших гігантів чайного бізнесу. Спойлер і неприємна новина для чаєлюбів. Усі великі вітчизняні компанії так чи інакше мають зв'язок з країною-агресором. Ми проаналізували ринок чаю, власників, бенефіціарів, виробничі потужності і навіть географію продажів. Та виявили неочевидні, але тривожні зв'язки з російським ринком. Чому окремі українські бренди досі можуть мати коріння в РФ? Хто стоїть за чайними імперіями, що заробляють на українцях? І які червоні прапорці ми знайшли під час свого розслідування? Усі подробиці за мить, а поки поставте лайк цьому відео.
Влаштовуйтеся зручніше та насолоджуйтеся вашим королівським чаєм Річард.
Так, влаштовуйтесь зручніше, бо далі мова піде саме про цей чай.